Завершили сьме акафист Божої Матері «Радуйся, невісто неневісная», співаный. І переходиме видіти подвиг великомучениці Параскевы П'ятниці. Уже в древні часы благочестиві сім'ї дуже цінили день п'ятниці. По уставу церкви з самых древніх часів уже в Євангелії зафіксовані два дні поминовенія постне, поста серед тижня, в середу і в п'ятницю. В середу за то, што Ісус быв преданый Юдою, в п'ятницю быв розпятый. Сі ті два дні для християн тяжкі. І щоб не уподоблятися іудам сього світа, християни держать пост у середу. Щоб не уподоблятися розпинателям, держиме п'ятницю пост. У тій сім'ї, де родилася Параскева, п'ятничку особливым образом святкували і саму дочку назвали іменем Параскева, што позначить по-гречески п'ятниця. Дівчина, коли виросла, стала християнка, ходила до церкви, молилася Богу, а коли виросла вже доросла дівчинка, вона дала обет ніколи замуж не виходити, а свою дівочу красу, серце подарити Господу в чистому, святому, ангельському життю. Но сей світ не прощає всякому, хто йде із темноти на світло, додіває, і сатана воздвиг на Параскеву мучителів, гонителів, котрі її, узнавши, що християнка, нещадно мучили. Но Бог ісціляє її, вона знов піднімається. Мучителі тим не удивляються чудові, а продовжають ізбивати Параскеву. Наконець, якби фініш того садизма, отсікають голову. Є у психологів таке слово, што якщо чоловік душевно хворий і має в собі елементи садизма, то коли на нього приходить гнів, і він вадиться з кимось або когось б'є, то він то робить з ненаситимостю. У любых случаях, а што вже потвердили і психологи, котрі ловлять злочинців. Маса злочинців осознавали, што не можна бити, но не тілько били, а й неудержно, уже тіло было мертвоє, а вони й дальше били, или ножами різали. Це означало, што то люди по-медицинськи хворі, а по-церковному бісноваті. Вот такоє бісновання часто буває сопряжено із безбожієм. Іменно безбожники, нецерковні люди, зовні можуть бути такі хороші, вроді би нормальні, но вдруг склалася конфліктна ситуація, і сатана деколи сподвигне такого свого пацієнта на жорстокость і садизм, што чоловік, котрого сфотографували, зняли на фільм, на ролик, не вірував, што то він. А сталося то, што стається із мільйонами нецерковних людей. Маса людей, котрі не сповідаються, не причащаються і думають, што вони много достигнуть, їх в роти не візьмуть, а вони бідні, ні молитвы, ні віры. І в результаті в їхніх душах царствує сатана. Нині в посланні апостола Павла читаємо, каже: «Братіє, постарайтеся бути всегда в молитві. Моліться», і добавляє, з благодаренієм. Што то значить? Коли чоловік стає здоровым, што каже? «Господи, слава Тобі за ісцелення. Благодарю Тебе, Господи». Християнам православным не приходиться, аж вони церковні, часто штось просити. Господи, дай, Господи, пошли. Бог краще за нас знає, што коли, што і де нам треба. Наша задача каждый раз, коли Господь пошле свою поміч або пошле дар, всегда сказати: «Слава Тобі, Господи». А многі люди вже і добавляють, щоб случайно штось не забыти: «Слава Тобі, Боже, за всьо. І за горе, і за радость, і за всьо то, што Бог посилає». Бо мы ся не удивляєм і не обіжаємося, што прийшли двоє хворі до лікаря. Лікар єден, єдному каже: «Лягайте на стіл, будеме різати апендицит, буде кров течи». А другому каже: «Вам треба срочно піти на море, бо вам треба лікувати груди, льогкі».
Вдумайтеся, доктор один, а діагнози разні. Єдного ріжуть, а другим направляють на отдых. Так значить, і ми маємо знати, Господь добре знає, коли і нас чим, як лікувати. Когось треба поблагодарити, прославити, подкріпити, когось треба іспитати. Ну, звісно, хто нас іспитує? Наші вороги, зависники, ті люди, котрі у собі носять біса і лише чекають команди. Господи, благослови нас, щоб наші люди були свободні во Христі, щоб перебували в молитві з благодаренням, щоб ніколи не довіряли самі собі, що я такий сильний, я видержу. І ти, якщо поспробував щось зробити без Бога, не видержиш. На першому кроці впадеш. А тому без Бога не лише не до порога, а й навіть думкою ми не дозволяємо собі щось робити, планувати без Господньої помочі. І Ти, Божа Мати, благослови нас, коли ми співаємо Тобі «Радуйся, невіста неневісная», коли співаємо Тобі весь той прекрасний акафист, прийми всі наші молитви як благодарення Тобі за помощь з дітьми, родичам і за всі оті дари, котрі ми получаємо від Бога Господнього, Бога Ісуса Христа, Сина Твого. Бо лиш так поступаючи, перебуваючи у благодаренні з молитвою, ми й тут діти Божі, а в вічності свободні во Христі і наслідники Царства Божого. Амінь.